Податкова наголошує, борги, прощені кредитором, підлягають оподаткуванню. Така сума вважається доходом, отриманим платником податку як додаткове благо. Водночас головною умовою є те, що рішення, прийняте кредитором, є самостійне і не пов'язані із процедурою банкрутства.
Кредитор повідомляє платника податку боржника про анулювання боргу рекомендованим листом з повідомленням про вручення, укладанням відповідного договору, надання повідомлення боржникові на підпис особисто. Крім того, кредитор включає суму цього боргу до податкового розрахунку суми доходу, нарахованого на користь платників податку за підсумками звітного періоду. Боржник самостійно сплачує податок з таких доходів та висвітлює їх у річній податковій декларації. Тобто, якщо кредитор пробачив борг, вам необхідно до 1 травня 2013 року подати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи, отримані у минулому році. У свою чергу, необхідно до 1 серпня 2013 сплатити податок до бюджету за ставками 15 або 17% в залежності від суми отриманих у звітному місяці доходів. Ставка 17% застосовується, якщо сума доходів, отриманих у календарному місяці, перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року. На 1 січня 2012-го мінімальна заробітна плата становила 1073 гривні. Сума, яка не перевищує 10 730 гривень, оподатковується за ставкою 15%. Доходи, отримані як додаткове благо, визначені пунктом 164.2.17 статті 164 Податкового кодексу України. Ставки податку вказані відповідно пунктом 167.1 статті 167. Термін сплати податкового зобов'язання вказано у пункті 179.9 статті 179 Податкового кодексу України.